Привіт всім і дорослим, і малим! Який чудовий сьогодні день! Друзі, давайте будемо розвивати дрібну моторику рук. Пропоную викласти числовий ряд. Визначимо з вами сусідів числа. А в цьому нам допоможуть ось такі різнокольорові вагончики та різнокольорові кришечки. Давайте спробуємо. Ось у нас два вагончика. Назвіть сусідів числа чотири. Викладіть сусідів кришечками. Правильно, сусіди числа чотири – це три і п'ять. А сусіди числа сім – це шість і вісім. Розумнички. А далі самостійно. Викладіть сусідів чисел вісім, дев'ять і десять. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Наступна вправа. Подивіться, яка чудова галявина квітів. Спробуйте підібрати до кожної серединки пелюсточку з прикладами, які відповідають даній квіточці. Діти, продовжуйте розвивати дрібну моторику рук, граючись з кришками. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!